Навіщо? Навіщо це все? Ми витратили тільки що сорок вісім з половиною годин на те, <laughs> на те, щоб це зробити. Що, чого ми досягли?
Ми досягли дуже гарної а, масштабованості, бо за рахунок ізоляції контекстів ми можемо, наприклад, виділяти окремі команди на ці контексти, і в контексті за рахунок своєї ізоляції вони не перетинаються а, кодом. Вони можуть, наприклад, обмінюватись якимись даними. Для цього є окремі паттерни, які дозволяють ці дані передавати. Це можуть бути і ті ж самі domain event и, і імплементовані anti-corruption layer. Якщо ми говоримо про безпосередньо такий а, практичний аспект, є плюси та D D D. І от один з плюсів — це те, що ми алайнимо з бізнесом. Тобто ми гарно розуміємо бізнес, бізнес нас гарно розуміє, ми всі друг друга класно розуміємо. Це більш такий, як би сказав, стратегічний нюанс.
Розуміння бізнесом нас не приносить напряму гроші, мені здається.
Як не приносять? Ну дивись, ми можемо, наприклад, сісти а, з якимось кастомером і а, почати, наприклад, хамити йому, почати з ним а, говорити там нагло, дратувати його. Це, звичайно, вплине спілкування на те, як ми бізнес в- в- ведемо. Кастомеру буде некомфортно, він не хоче з нами працювати і все таке. Якщо ми а, говоримо його термінами, ми його розуміємо, ми витрачаємо на то час, і ми безпосередньо а, ці терміни закладаємо в коді, щоб це розуміла вся команда. Це навпаки, це покращує а, взаємодію з бізнесом. От о, за рахунок того, що ми узгодили, що це за терміни, що це за процеси, як то бачить кастомер, як то бачимо ми, ми це об'єднали, прийшли до консенсусу, звичайно, це покращує розуміння процесів. І суть в тому, що бізнес, він а, не може бути якимось перманентним, тобто він постійно розвивається, він постійно еволюціонує. Практичний а, плюс від D D D – це те, що ми а, при проєктуванні ми досягаємо доволі непоганої ізоляції і масштабованості. Тобто ми можемо змінювати якісь окремі частини коду мінімальною регресією. І, звичайно, для великих бізнесів це доволі круто. Уявіть, наприклад, собі проекти, кодова база яких е, складає там десь під гігабайт. Ну, це ж е, взагалі нереальний об'єм.
Мені здається, треба от е, чітко відповідати на кожне з цих запитань, тому що, ну, ви реально, ну, прям пробіжалися, мені здається, по всій книжці. Люди пишуть книжки роками, ви по ній пробіжалися просто за дві хвилини. Я б почав би з першого, типу, event storming. Дуже класна штука, особливо, типу, на нових проектах. Но коли ти пробуєш існуючий проект натягнути на event storming, готовся, що ти місяць е, часу на це витратиш. Давайте закриємо це питання. Згодні чи ми всі, що event storming є як і плюси, тобто ви починаєте всі разом сидіти і думати, так і глобальні мінуси в плані того, якщо у вас існуючий великий проект, то ви, типу, грубо кажучи, робите це довго і дорого.
Виходить дуже дорого, як на мене.